Блядь. Майкл!
Прикрой меня, я иду!
Та ні, мужик, ти вже таке як нікуди не йдеш. А перезаряджатися будем, блядь?
Эй, сопляк!
Бух. Чуть не нашампурив обох. Так а я, я не знаю, що воно двох сразу не вбило. По канону должно було жахнуть, там така дроп тупо вилітає. Ну ладно, так то і так. Що, тут більш нема нікого? О, есть, блядь, долбойоби. О, ну ці з касками, чуєш? Може, на них патронів і не вистачить.
Здесь!
Ми щас отак прокрадемося.
Займи-ка его!
Щас я тебе займу.
Блин, вот жесть.
Он здесь! У дивана!
Ай, блядь, не попав. Піздець. Мабуть, механіка, думаю, жаль, нема спитати. Бля, Вітуліка, кстати, немає. Кудись пропав щось. До Айгоря зайшов, а до мене не хоче заходить.
Просто будь умницей, выдохни уже.
На, блядь. О, шість патронів. Та є же. Так, хоч в когось патрони. О, диви, ще чотири.
Смотри, может, что найдешь.
Все видели?
Ну, я думаю, Вітулік по цій грі
Да-да, видел.
И?
тут не сильно розбирається.
Вот выход.
Так, выход хорошо, зачекай. Дай мені підлутатися, бо тупо вообще нема нічого. Я думаю, там ще тіпи будуть далі. А воно там так і буде. Хоча б якісь два-три патрончика до дробовичка було б славно. Але залупи. Дефолт. Ну ладно, якщо ми в чата G P T спитаємо. Він, кстати, бля, який той чат, чат G P T тупо жорстко отуп, отупів.
Смотри, там лестница.
Не знаю, може, це безплатний такий тупий став. У нього що не питай, він щось таке тупо кажуальне висирає. Що вообще тупо не сходиться.
За нами гонятся.
Твою мать!
Та вирубай фонарик, блядь. О, ножниці. Йоу, так а чого ти не проплатиш? Так а на що він мені надо? Я ним що, так часто пользуюсь. Він мені особо і не надо. Жалко, конечно, коли був Perplexity безплатний, мужики не сказали. Але що? Блять!
Там солдат ходит.
Самі безплатно залутали собі. А мужикам і не сказали.
Как ты можешь дышать этой дрянью?
Будеш пользуватися, кожен день писатимеш йому. Та ні.
Я тебе не врала.
Піздець. Ще на, ще на роботі в п'ятницю. А ти оце Perplexity безплатний забирав? Кажу, та ні, б ніхто не сказав. Каже, бля. А оце ж до, до цього, до січня був безплатний. Думаю, ммм, кайф. Ну, дефолт. Так, мені би це жахнуть би їх якось. От цього на ничку, блядь. Хоча б одного, блядь. На роботі теж одні крисюки. На роботі думали, що там забрали. Але оказується, що ні, ніхто ж не сказав. Так, того б тупо нагріть, дефолт патронів нема. От, а, а от я тільки підійду до нього, він буде стріляти у мене. Та помреш сьогодні, блядь. Бля, живучий якийсь попався. Скільки патронів? Ноль. Дефолт. Пиздец, чел дебіл, конечно, без патронів ходить. Так він стрілять собрався в мене. Ну він ж точно не холостими стріляє в мене. Ні, ну просто якийсь прикол, не знаю. Може, в мене та складність, блядь, де патрони випадають. Ну вони випадають, просто шанс дуже маленький. Блядь, куди тут бігти? У мене тут два виходи є. Можу сюди побігти. Давай сюди сходи. А, ну да. Сходили. Ладно, тільки туди бігти, виходить. Може тут на скамеечках патрони якісь? Сомнительно, немає. О, чую, хтось крякає там. Блядь, це ти, дурочка. Так, ну таке як тут я навряд чи.
Э, я не умею плавать.
Что-нибудь придумаем.
Так а що тут уміть? Воно держись за поручень, чуєш? Що, і воду откачать, блядь? А.
Давай, давай, газуй, газуй. Пливем, пливем. Побистріше якось можна пливти? Все, подругу тупо там оставили. Бля, так жалко Ігор, якщо чесно, опять буде плакати півночі, як на нуль три проїбуть. То так і буде. Ні, ну нуль три може і не повинні лузнуть. Та, чо я не можу, блядь, випливти, сука? Диви, мене тип тупо застряв. Ну випливи, блядь, ти щас помреш. Нахуй він ниряє, блядь? Він що, довбойоб? У мене тип якийсь тупо кажуальний. Диви! Йому прикол нирять? О! О! А як вона тут оказалась?
Смотри, еще работает.
Подружка, відійди. Читать. Твой контакт парень по имени Фрэнк. Это мой торговый партнер из внешней зоны. Его нежный Бостон, среднего входа. Вот его виза и бумаги для КЗ. Классно сделал осторожнее, там внизу мои люди видели много щелкунов и сталкеров. Где эти черт? Ага. Походу. Тепнулась, походу. О, як Цирі вміє. Кстати, да, блядь. Не, ну.
Только не оставляй меня тут.
Казала, плавать не вміє, блядь.
Не высовывайся.
<clears throat> Оп. Не удивлюсь, якщо вона зараз на цій стороні окажеться. Бля, ну там, каже, багато щелкунів. І що, це я тільки раді таблеток сюди пірнав? Прикол, да? Ну. О. Ти, дура. У мене тип якийсь навіяний, блядь. Щас здохне. Щас ми там полутаємося. Оп, щось забрали. Кулон на якийсь. Все. Ух ти, блядь, тут ще що-то. Бля, ну не видно ще ніхуя. О, ге-ге, блядь. Чел, випливай, блядь. Хух. <clears throat> Чуть не помер.
И что там внизу?
Бля, водичка, конечно, песня, занирнув би з головою. <laughs> Наче на цей, на черкаському пляжі.
Оце якраз коли літо, оце якраз сезон такий.
Лестница. Может пригодиться.
А що пригодиться, блядь, а як ти її достанеш? А, розумний чи що? А, може пірнуть? Ось сюди тут щось є. А, типа так, да. Давай. Сейчас ми цю кравчучечку підженем. Оп. Бро, ну що ти не встаєш? Бля, що ж тут сделать надо, я не помню. Ну, драбину взять, то понятно. А як оту... Оту тему закріпить? Ммм, вкусненько. Не, серйозно, як її закріпить, блядь? Чи видимість обмежена? Воно щось під низом, блядь, можна зробити. Ладно, внири. Це для Лілсіс кравчучка. А. Так хай іде, блядь. А так. А. Точно, вона ж плавать, блядь, не вміє. Щас ми її <clears throat> перетягнем. Іди сюди, зайка. Ну.
Залезай.
Чего?
Давай лізь.
Или...
Ладно, ладно.
Щас ми тебе покатаем.
Осторожней.
Не боїсь.
Спокойно.
Оп. Тяни драб... Опускай. Єбать з розгону ще й ципнув. <laughs> Не понимаю, на що ми в голові перевернуться в цілому. Ну ладно. Ну кинь просто драбину, я там розберусь уже. Диви, акуратненько. по- О, молодець. Я чую цих цвіркунів. Мені це не дуже подобається. Так, отут в шкафчику таке, як должен лут якийсь бути, ні? Ага, конечно, лут. Багато. Може, писати що зробити? Може. Вперед, кувирочок чисто кежуальний такий.
Так, и теперь скорее отсюда.
Заебись. Думаю, тут не все так просто, блядь. А ні, диви, на вулиці вже, йоу. А що ж там тип казав? Що якихось циркуни тут будуть. Обманув? Бля, ебать, я не помню вже нахуй, що тут буде дальше, блядь. <clears throat> Сейчас помню, будемо по хатам ще десь лазить.
Слушай, а...
Що там?
насчет Тесс.
Та все вже немає.
Я знаю, что...
Уговор будет такой. Ни слова про Тесс. Никогда. Мы с тобой вообще не обсуждаем прошлое. Второе. Ты никому не говоришь о своей особенности.
Так, а що тут, а?
Решат, что ты спятила или убьют.
Ммм, ага.
И ты будешь делать, что я скажу.
Бля, це так хорошо, коли світло не виключають, просто тупо не знаю.
И когда скажу. Ясно?
Ідеально, я б сказав би.
Да.
Повтори.
Так, відповідно до команди з нуля до двадцяти чотирьох.
Ты тут главный.
Ну це таке чувствую, що закончиться шара з понеділка.
К северу отсюда
Ну, може по графіку будь просто виключали. Якщо такий графік, як сьогодні, то вообще імба.
есть город. Один человек там кое-чем мне обязан.
<clears throat> п'ять часов світла вряд, ой-ой-ой.
Может, найдет нам машину.
Ой-ой-ой.
Окей.
Ну все, пошли.
Погнали. Є передчуття, що завтра почнеться ой-вей. Є теж таке відчуття. <clears throat> Це на виходних просто поб... Ну є, ну якщо так на виходних будуть все время балувати, то в цілому теж хорошо.
Нам туда. Вниз, срежем, так быстрее.
<clears throat> Типа, включили ночью і ще й досі не виключали.
Ух ты.
Что?
Це таке, я не знаю вже коли було останній раз.
Ничего, просто...
А це ще навіть гріть не почали за світло.
Я раньше никогда такого не видела.
Леса, что ли?
Да. Не бывала в лесу. Тут классно.
Так, давай ми тут пошаримося. Ось о цвіточки.
Почему ты не вернул меня к Марлин?
Ще негроні посьорбиш.
Она обратилась к нам, потому что сама бы не справилась.
Та ні, не, не негроні. Жалко, звісно.
Может, ей уже лучше?
<clears throat> Дуже б хотілося б.
Не хочу тебя расстраивать, но шансы выжить у твоих друзей с самого начала были невелики.
Але теж непоганий напій.
Она сильнее, чем ты думаешь.
Ай, сука.
Без разницы. Сомневаюсь, что смогу доставить тебя обратно в город живой.
Так, а ну де можна сюди ще зайти подивитися.
Так что пути назад нет, хотя меня это совсем не радует.
А потім туди на.